Президент Володимир Зеленський нарешті взяв відповідальність за петицію щодо позбавлення звання Героя України, зокрема Юрія Бойка. Відповідний законопроект Володимир Зеленський вже вніс до Верховної Ради України.
Мною ініційований законопроект, який здатен відновити справедливість саме в питаннях про те, кого ми шануємо, а хто внаслідок своїх власних дій втратив право на будь-яку повагу від українців.
А я вам нагадаю, ще у вересні двадцять другого року я зареєстрував петицію до президента України щодо позбавлення звання Героя України проросійського народного депутата Юрія Бойка. Тоді моя петиція в дуже короткий термін набрала понад двадцять п'ять тисяч голосів. На жаль, тоді прем'єр-міністр та профільна комісія сказали, що в них немає достатньо підстав для того, щоб позбавити Юрія Бойка звання Героя України. Було внесено, здається, три законопроекти з цього питання, але жоден з них не пройшов навіть профільного комітету. Зараз, я думаю, коли президент вніс цей законопроект, його точно буде проголосовано в Верховній Раді України. Проте я також пропоную профільному комітету доопрацювати проект цього закону і внести однією із підстав позбавлення державних нагород це наявність або державної нагороди від країни-агресора, або від головного ідеолога руського міра в Україні, Московської патріархії Російської церкви. Ось, наприклад, мер міста Дніпра Борис Філатов має нагороду фактично з рук п'ятої людини в ієрархії державної влади Московії. Це патріарх Кирил. Благословенну грамоту він отримав ще в дві тисячі десятому році, і ми з вами не бачили, щоб він коли-небудь її зрікався. Більше того, він неодноразово робив випади в сторону Православної церкви України, її намісників, зокрема і дніпровського намісника митрополита Симеона, ображав його в публічній переписці. При тому, що Православна церква України – це фактично зараз один із стовпів нашої української державності та нашої незламності. Але бачите, ось такі люди, які начебто носять вишиванку, знаєте, можуть крикнути «Слава Україні», якщо дуже сильно буде потрібно. Але ми бачимо по їх діях реальних їхню реальну позицію. Тому це питання не тільки лише Юрія Бойка, а й таких зрадників України, як Нестор Шуфрич, Микола Азаров, Віктор Медведчук, Ілля Ківа, зрадник-колаборант, якого було ліквідовано, має державну нагороду орден Данила Галицького. Той самий Борис Філатов, які чомусь досі не позбавлені державних нагород України. Поряд з ними отримують ті самі нагороди наші захисники. Скажіть, будь ласка, чи вкладається взагалі в голові така ситуація зараз в воюючій країні? Друзі, ми маємо вимагати від державної влади рішучих та безкомпромісних дій в цьому питанні. Всі зрадники та колаборанти мають бути позбавлені усіх державних нагород України.